Вітаю! З вами Анастасія, спеціаліст з розробки рішень бізнес-аналітики компанії Silvery. Сьогодні ми розглянемо звіт Power B I під назвою «Аналіз обсягів продажу», що допоможе отримати глибоке розуміння динаміки показників та надає детальний огляд діяльності виробництва з різними критеріями. Перша сторінка звіту присвячена аналізу обсягів продажу за різними каналами збуту. На цій сторінці є картки, що показують загальну суму продажів, а також суми продажів за інтернет-магазином, соціальними мережами, фізичним магазином та маркетплейсами. Ці картки дозволяють швидко оцінити основні показники за кожним каналом. Кільцева діаграма відображає загальний обсяг продажів за кожним каналом збуту, що допомагає візуально зрозуміти частку кожного каналу у загальних обсягах. Гістограма обсягу продажів по товарам за категоріями збуту дозволяє детально проаналізувати, які продукти продаються найкраще в кожному з каналів, що дозволяє визначити найпопулярніші продукти та ті, що потребують додаткової уваги. Гістограма обсягу продажів за каналами збуту помісячно допомагає відслідковувати сезонні тенденції та визначати періоди підвищення або зниження продажів. На наступній сторінці проводиться аналіз обсягів продажу за каналами збуту по топ десяти регіонах. Тут також є картки з інформацією про суми продажів, що дозволяє порівнювати показники різних регіонів. Трімап надає інформацію про обсяги продажів за каналами збуту, розділені по областях України, що допомагає візуально оцінити розподіл обсягів по регіонах. Мапа України відображає обсяг продажів по областях за різними каналами збуту, що дозволяє виявити географічні тренди та визначити регіони з найбільшим потенціалом для зростання. На останній сторінці проводиться аналіз повернення інвестицій для кожного з каналів збуту. R O I показує ефективність інвестицій, вказуючи на те, наскільки прибутковими були вкладення.
Тут є індикатори для кожного каналу, що показують рівень R O I. Ці індикатори дозволяють швидко оцінити ефективність кожного каналу збуту. Мапа з кружечками демонструє R O I по областях, що допомагає візуально оцінити ефективність інвестицій у різних регіонах. Гістограми продажів по місяцях та графік R O I по місяцях на одній візуалізації допомагають відслідковувати динаміку продажів та ефективність інвестицій у часі. Гістограма праворуч ілюструє ефективність кампаній. Додатні значення показують прибуткові інвестиції, тоді як від'ємні значення свідчать про збиткові вкладення. Це допомагає визначити найефективніших партнерів. Також тут є кнопки, що дозволяють нам перемикатись між різними каналами збуту та проводити аналіз окремо по кожному з них. Завдяки цьому звіту ми маємо можливість детально аналізувати обсяги продажу за різними каналами збуту, регіонами та оцінювати ефективність наших інвестицій. На цьому в мене все. Дякую, що додивилися до кінця, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал та зустрінемось в наступних відео.